Поліна Ковальчук – молода, яскрава та енергійна дівчина. Їй 20, але вона зізнається, що в душі лишається 16-річною мрійницею, яка прагне підкорити великий світ. Хоч тепер знає, що шлях до нього вимагає чимало зусиль. Коли я вперше зустріла Поліну ще під час заселення у гуртожиток, ми швидко знайшли спільну мову. Її відкритість і щирість підкупують із першого слова. Її сміх заразливий, а серйозність у поглядах каже, що вона точно знає, чого хоче. І ось кілька цікавих фактів про неї. Улюблений фільм, якщо банально, це «Гаррі Поттер». Але коли хочеться чогось легкого, вона може обрати комедії 2000-х років. А якщо говорити про кінематографічні рекомендації, то Поліна однозначно порадить усі фільми Крістофера Нолана. Ще одна цікавинка про Поліну – це її незвичні звички. Вона збирає стіки від цукру з різних місць, де буває, і це стало для неї маленькою традицією, яка допомагає зберігати спогади. Поліна також має певну фобію. Вона боїться собак. Любить пірсинг і татуювання. Поліна – це перетин двох світів. Вранці вона студентка, яка мріє творити та писати, удень та ввечері барменка, що невтомно працює, часто жертвуючи особистим часом. І це викликає моє здивування. Як вона взагалі знаходить баланс?
Насправді це дуже складно для мене вже зараз, от як кажу, 2,5 роки я в такому ритмі життя живу, і це дуже складно, тому завжди тобі приходиться робити якийсь вибір.
Слухаючи Поліну, розумієш, що її головна боротьба – це навіть не з часом, а й з власним бажанням встигнути абсолютно все. І все ж таки, вона намагається тримати баланс між навчанням, роботою та особистим життям.
Я намагаюся постійно балансувати, тобто намагаюся там, наприклад, обирати, ставити собі вихідні на роботі, там, тоді, коли в мене якісь важливі пари, або тоді, коли мені там потрібно захищати домашнє завдання. І, на жаль, з таким графіком роботи, і, на мій погляд, з такою важкою роботою, то це дуже складно виділяти так багато часу. Тому я завжди буваю не в курсі, не в темі, <laughs> скажімо, якогось там поточних домашніх робіт і поточного навчання.
Для цієї дівчини вибір професії розпочався з простого запитання вчительки в 11 класі: «Ким ти хочеш стати?»
Якось ввечері я просто сіла і задумалася.
Чим я просто люблю займатися? Я люблю дуже читати, я люблю дуже писати, я люблю передивлятися фільми, люблю аналізувати їх, дивитися якісь їх розбори. Я люблю фотографувати, люблю знімати, люблю редагувати ці відео. І я якось так сіла і подумала, ну, яка професія може суміщати ось всі ці мої улюблені справи. І прийшла до того, що це могла бути журналістика.
Всім привіт! Мене звуть Ковальчук Поліна, я ведуча вечірнього шоу About Movie.
У шкільні роки вона була справжнім енерджайзером, постійно в центрі подій, була ведучою різних концертів, брала участь у постановках театральних сценок, розробляла стінгазети.
І ось коли я своїй класній вчительці кажу, що, типу, я буду журналістом, вона теж на мене якось так скептично подивилася, каже, журналістом? Каже, якось це не твоє. Я кажу, ну а на вашу думку, що моє? І вона каже, ну от я бачу тебе там вчителькою в школі. Я так на неї подивилася, думаю, якою вчителькою? <laughs> Кажу.
Вона вірить, що журналістика – це саме її професія. Та навіть якщо зараз її шлях виглядає невизначеним, вона все одно впевнена у правильності вибору.
Журналістика для мене суміщає таке от все, що я люблю. І це досить такий творчий напрям. Мені дуже подобається все, що пов'язано з творчістю. Тому, як кажуть, якщо там вже через 4 роки навчання ти не знаєш, ким ти ще б міг бути, то значить ти зробив правильний вибір.
Поліна прагне якогось руху й розвитку. Як вона зізнається, вона дуже легка на підйом і завжди готова прийняти нові пропозиції. В межах розумного, звісно.
Це було літо, і якось я так сиділа, мені було дуже нудно вдома просто сидіти. Тобто я там виходила інколи гуляти, там чимось займалася з якимись своїми справами, але я розуміла, що в мене, в принципі, є дуже багато вільного часу, в який мені, ну, нічого вкласти. Тобто мені нічим просто було зайнятися. Я подумала, що такий класний момент – це можна от піти на роботу. В тому плані, що ти якби і не будеш просто сидіти вдома, ти будеш якось розвиватися, якось там спілкуватися з людьми і при цьому ще й заробляти гроші. От. І якось так вийшло просто, що я потрапила на цю роботу через знайомих.
Робота важлива для цієї дівчини не тільки фінансово, але як досвід.
Можу сказати, що ця робота, вона дуже сильно мене змінила. Я зараз згадую себе на початку роботи і зараз, то от ця робота, в принципі, мені здається, як і будь-яка робота, яка пов'язана з людьми, з спілкуванням з людьми, вона є дуже складною, вона всередині тебе виховує такий якийсь стержень. І мені здається, що ця робота, вона ось стала таким кроком, тобто вона дуже допоможе мені і допомогла вже, в принципі, в майбутньому в сфері журналістики.
Ця дівчина не шукає легких шляхів, але знає, як важливо давати собі час для відпочинку після важких робочих днів. Вона відключається від зовнішнього світу та занурюється у свої захоплення. Чай з бергамотом, який переносить її у дитинство, коли вона пила його бабусі вдома, улюблений фільм чи книга, а також творчість.
Я можу виділити день, коли я просто там буду сидіти, дивитися фільми, читати книжки, там, малювати картини і просто трошки від цього всього абстрагуватися. Так само мені допомагають, наприклад, подорожі. Якщо я там щось запланую за декілька місяців, я ось всі ці декілька місяців я живу тільки думкою про цю там майбутню подорож.
До речі, найзаповітніша її мрія – об'їздити увесь світ.
Я зараз знаходжуся в тому моменті, коли я просто не знаю, що мені робити далі. От зараз залишається там півроку до випуску, і поки що я взагалі ніяк не бачу себе в журналістиці. В принципі, за ці 4 роки в мене не було там якоїсь саме журналістської практики. Наприклад, я би дуже хотіла себе спробувати там і в редакціях, можливо, спробувати себе як редактор, спробувати там як оператор, можливо, там як фотограф. Коли ти це все не пробував, ну, ти не знаєш, куди тобі далі никатися просто. Тому наразі я не можу сказати, ким я бачу себе там навіть в наступному році і що мені робити, <laughs> куди йти і яку з дверей відкривати, не знаю.
Сумніви та невизначеність – це частина її шляху. Але саме вони, разом із вірою у свої сили, наполегливістю штовхають її вперед. Поліна Ковальчук – це приклад того, як попри всі труднощі можна залишатися собою, прагнути більшого та вірити в те, що найкраще ще попереду.